Привіт, це компанія Ваговимірювальні системи. Зараз ми знаходимося на підприємстві нашого клієнта і хочемо вам розповісти про конвеєрні ваги. Ваги призначені для зважування та обліку сипких матеріалів, що транспортуються стрічковим конвеєром у гірничо-добувній, переробній, будівельній, сільськогосподарській та інших галузях промисловості. Особливості ваг: точне дозування вугілля, щебеню, зерна в залізнодорожні вагони та автомобілі. Конвеєрні ваги вбудовуються в конвеєр будь-якої конструкції без істотних його переробок. Енергонезалежна пам'ять, що дозволяє зберігати результати вимірювань без застосування автономних джерел живлення. Широкий діапазон швидкостей конвеєрної стрічки від 0,1 метра на секунду до 3,5 метрів на секунду. Температурний діапазон експлуатації від мінус 30 градусів за Цельсієм до плюс 70 градусів за Цельсієм. Спеціальні тензометричні датчики мають максимальний ступінь захисту від несприятливих умов IP68. Застосування спеціальних тензодатчиків дозволяє виключити вплив паразитних навантажень на ваги, що дозволяє значно підвищити точність показання ваг. Швидкість руху конвеєрної стрічки визначається за допомогою датчиків контролю швидкості, що встановлюються на зворотній хід стрічки. Ваговий індикатор виводить на екран наступні значення: індикація миттєвих значень, погонне навантаження, продуктивність, швидкість, поточна лінійна густина, сумарна маса минулого матеріалу, функції вагового індикатора, дозування матеріалу конвеєром у транспортній ємності, кузов автотранспорту, залізничні вагони, бункери тощо, дистанційна передача значень поточної продуктивності, передача за інтерфейсом RS-485 поточних параметрів, виведення повідомлень про помилку на індикатор вагового терміналу. АРМ має такі функції: передача даних на заводський сервер, підключення до 12 вагових контролерів, формування звітів за матеріалами за поточну добу, за місяць, за вибраний період часу, формування графіка погонного навантаження на стрічці, формування графіка продуктивності, формування графіка швидкості стрічки конвеєра, сигналізація оператору про відсутність зв'язку з ваговим контролером, формування протоколу порушень у роботі ваг, фіксація виходу за технологічні параметри із збереженням архіву, синхронізація часу з ваговим контролером ВП-03 як у ручному, так і автоматичному режимі. Ось і все. Сподіваємось, що вам було цікаво дізнатися більше про нашу компанію та наші продукти. Будемо раді бачити вас серед наших клієнтів. Дякуємо за перегляд!